Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Попрощатися, похоронити, а не так, як вийшло у нас і у більшості людей, що ми стикнулися з тим, що ми її е, мусили десь заховати.
Поховання під кожним кущиком також, в принципі, не вихід.
Питання актуальне, звісно, потрібне, але зараз першочергові стоять інші завдання.
Померлих домашніх тварин у Кропивницькому містяни ховають у лісосмугах та парках. Офіційної ділянки або облаштованого кладовища для тварин немає, а за поховання їх на території міста передбачений штраф. Які альтернативи? Хто має відповідати за облаштування кладовища? Та яку загрозу несуть поховання тварин у невстановлених місцях? Про це будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. Надгробки, саморобні таблички та огорожі. Такий вигляд має кладовище домашніх тварин, яке створили у Кропивницькому містяни. Ось це розташоване на фортечних валах. Офіційного цвинтаря у Кропивницькому немає.
Ми її вважали м, нашою родиною і п'ятнадцять років життя поряд. І ми втратили цю собаку, вона померла від старості. І ми стикнулися з такою проблемою, з як гідно поховати цю тварину. Перш за все, ми не, не хочемо нашкодити довкіллю.
Місцева жителька Наталія Тарабріна розповідає, коли померла її собака, почала шукати кладовище для тварини.
Я написала публікацію в Фейсбуці, і дуже багато питань почало приходити, таких як «а гідно похоронити тварину – це як?». В це поняття входить, що має бути в місті територія, ну, кладовище для тварин, яка має юридичний статус, що це саме це місце, де можна похоронити собаку, де можна її буде відвідувати, саме попрощатися, похоронити.
Говорить, за порадою знайомих звернулась до чоловіка, який допоміг поховати собаку.
Собаку забрали, поховали, скинули геолокацію, де вона знаходиться, поставили табличку. На жаль, я це місце не можу сказати, де і радити, тому що, знов-таки, я не знаю, це стихійне кладовище, я не знаю, скільки там ця могила пробуде.
Ми зателефонували чоловікові, який допоміг Наталії поховати собаку. Він погодився на коментар за умови, що ми не назвемо його прізвище та ім'я.
Де хоронить тварин у місті чи за межами, говорити відмовився. За його словами, вартість послуги коштує від однієї до півтори тисячі гривень. Це залежить від розміру тварини.
Люди мені дзвонять, я виїжджаю, вони готовлять мені ну, тварину, якусь ковдру або коробку. І я виїжджаю на поховання, копаю яму і ховаю. Роблю насип, табличка. Почав в тому році хоронити тварини і, ну як часто, ну коли вмирають, тоді звертаються. Може бути, що раз на два місяці, раз на три місяці, раз на тиждень, завжди по-разному. Дуже велика потреба, тому що люди не знають, що їм робити і куди їм йти з такою проблемою.
Таку. Неконтрольовані поховання у парках, скверах та лісосмугах несуть загрозу для екології та здоров'я людей, говорить кандидат сільськогосподарських наук з екології Микола Ковальов.
Для екології це є певна карантинна небезпека, тому що будь-яка тварина, незалежності від розмірів, навіть і людина, да, якщо вона захоронена на певній глибині, зазвичай вона невелика, хворіла тваринка, не хворіла тваринка, все одно це забруднення як ґрунта, повітря, підґрунтових вод, тому що якщо, наприклад, поруч річка або підґрунтові води, всі ці небезпечні речовини, в тому числі бактерії, будуть потрапляти в підґрунтові води, криниці. Поховання мають бути спеціально виведені місця, да? Це має бути дотримання санітарно-епідеміологічного контролю, да? Тобто це певні глибини, це певна обробка тіл, да? Це, ну, хоча б якесь певне пакування тіл.
У положенні про управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області, яке опубліковане на сайті управління, йдеться про те, що до обов'язків управління входить організація зі збору, утилізації та знищення тварин і побічних продуктів тваринного походження, не призначених для споживання людиною. Також у положенні вказується, що управління здійснює державний санітарно-епідеміологічний нагляд за дотриманням санітарного законодавства, біологічними продуктами, патологічним матеріалом. Чи є порушенням санітарного законодавства захоронення тварин в межах міста? Яку шкоду довкіллю та людині несуть такі поховання? Як управління здійснює контроль, аби таких порушень не було? Про це ми запитали в Держпродспоживслужби. Отримали письмову відповідь за підписом виконувача обов'язків начальника Ігоря П'яничука. Далі цитуємо. Нормативно-правові документи, якими визначені вимоги щодо захоронення тварин у сфері державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства, санітарного та епідемічного благополуччя населення відсутні. Держпродспоживслужба не здійснює державний нагляд за несанкціонованими похованнями тварин. Також йдеться про те, що на території Кропивницького немає худобомогильників, біометричних ям для захоронення та крематоріїв для спалювання трупів тварин.
Утилізація та захоронення загиблих тварин і продуктів забою, не призначених для споживання людиною, у невстановлений законодавством спосіб, спричиняє ризик виникнення інфекційних хвороб. Відповідно до статті тридцять Закону України про місцеве самоврядування, до відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належить організація управління побутовими відходами, відходами будівництва та знесення, знешкодження та захоронення трупів тварин. Наталія Тарабріна каже, дізналась, що кремація тварин в іншій області коштує від дев'яти до дванадцяти тисяч гривень.
Да, для мене це великі кошти. Виділити дев'ять тисяч гривень там на поховання тварини, ну, в мене на той час не було таких коштів.
Відвести тварину на кремацію можна у Харків або Київ, де працюють крематорії. Через вартість такої послуги вона не має попиту, сказав керівник компанії, яка займається кремацією в Україні та транспортуванням тварин, Михайло Лимар.
Мені телефонують, ну, декілька раз, разів на місяць, але це враховуючи те, що я працюю по всій Україні. І з Кропивницького так час від часу набирають. Але проблема цього питання, якщо ми кажемо про кремацію, не сама кремація, а логістика. Кремація може коштувати там від тисячі до чотирьох тисяч гривень. Це сама послуга кремації з урною. А якщо ми кажемо про транспортування, ну, <clears throat> якщо ми кажемо про комерційне перевезення, наприклад, ну, відправку автомобіля, то це приблизно буде коштувати дванадцять тисяч гривень. Це якщо машина поїхала, забрала і відвезла.
На цьому відео Харківського комунального підприємства Центру поводження з тваринами ви бачите, який вигляд має колумбарій, де після кремації на підприємстві зберігають прах тварин.
Я більш за те, щоб у нас в місті був крематорій. Якщо це буде крематорій і урночка, це набагато менше місця. Ну, аби це було саме доступне, щоб людина могла скористуватися цим, зробити.
Поки кладовище для домашніх тварин можна побачити у лісосмугах, скверах та парках.
Якщо ми е, візьмемо хоча б е, третину від населення, тобто це приблизно тридцять-шістдесят тисяч домашніх тваринок. У деяких людей може бути одна тваринка, у деяких може трошечки бути більше. Тобто, в принципі, ми зараз не говоримо, що всі ці тваринки одночасно, наприклад, померли, да, їх там треба кудись дівати. Але все одно місто не маленьке, і цю проблему так чи інакше потрібно вирішувати, тому що поховання під кожним кущиком також, в принципі, не вихід. Саме крематорії для домашніх тварин, там трошечки інші вимоги, вони менш жорсткі в порівнянні, наприклад, з звичайними крематоріями. Коли ми обговорювали тематику крематорію, це було там кілька років тому. Крематорії, на жаль, можна закупити тільки в Європі, у нас не виробляється таке обладнання. На той момент для от таких от середньовеликих тваринок, собак, кішечок, камера там метр на метр, вона коштувала близько ста тисяч євро. В принципі, не такі великі кошти. Думаю, якщо виділити певну ділянку земельну, да, під поховання, буде більше коштів.
У Кропивницькому у дві тисячі десятому році рішенням міської ради затвердили правила утримання домашніх тварин. У восьмому пункті цих правил йдеться про те, що поховання домашніх тварин або кремація здійснюється коштом їх власників на ділянках, виділених для цього міською радою.
Порядок він, наприклад, і є, але от виділить земельну ділянку з цільовим призначенням її для кладовища для тварин, ну, такого нема.
Як людям, от кропивничанам, поховати, не порушуючи закон, свою тварину?
Не знаю, не можу відповісти вам. Питання актуальне, звісно, потрібне, але зараз першочергові стоять інші завдання. Потрібно закінчити війну, перемогти, а далі будуть тварини.
За інформацією, яку нам надав начальник інспекції з благоустрою Олександр Брюховецький, поховання тварин на території Кропивницького – це порушення правил благоустрою. За це передбачений штраф від триста сорока до тисячі семисот гривень. Олена Жикалова, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.